Добрий день, дітки! Ми з вами ознайомилися з українською народною казочкою «Лисичка та журавель». Дітки, скажіть, хто головні герої казки? Так, лисичка та журавель. Хто перший запропонував пригостити іншого? Правильно, лисичка. Яку страву приготувала лисичка і у якому посуді? Молодці! Лисичка приготувала кашку з молочком і розмазала її по тарілці. Чи задоволеним залишився журавель? Правильно, журавель залишився незадоволеним. Проте подякував лисичці за гостинність і запросив до себе. Що приготував журавель і куди помістив? Молодці, журавель наварив і м'ясця, і буряків, і картопельки, і квасольки, покришив дрібненько і склав у високий глечик з вузькою шийкою. Чому лисичка відтоді не приятелює з журавлем? Правильно, бо довелося лисичці повертатися додому голодною, а вона ж хотіла на цілий тиждень наїстися. Щоб помирити лисичку та журавля, пропоную прикрасити візерунками тарілочку для лисички і глечик для журавля. Тож пропоную розглянути глиняний посуд українських майстрів з села Опішня. В опішнянській кераміці основне забарвлення створюють зелений, коричневий, білий та жовтий кольори. Традиційно народні майстри прикрашали свої вироби квітковими орнаментами, зеленим листям, хвилястими лініями, кривульками, кружечками. А ще майстри обводили основні елементи білою або жовтою обвідною лінією. Саме за цими ознаками і відрізняють опішнянський розпис. Однакових візерунків немає, тому цей розпис виконують вільно, від руки. Ми сьогодні станемо майстрами-художниками і прикрасимо візерунками посуд. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з зображенням тарілочки і глечика, фарби жовта, синя, зелена, пензлики, гігієнічна паличка, водичка і серветка. Починаємо працювати.
Беремо зелену фарбу, набираємо на пензлик, прикладаємо пензлик всім ворсом. Так само робимо вгорі, справа і зліва. Між ними прикладаємо два рази. Тепер за допомогою палички жовтої фарби робимо відбитки.
Так само робимо і синьою фарбою. Ось ми з вами і прикрасили тарілочку. Тепер будемо прикрашати глечик. Пензликом набираємо синю фарбу, прикладаємо пензлик всім ворсом, малюємо квіточку. Беремо тонший пензлик, зеленою фарбою малюємо листочки і малюємо смужечки. Жовтою фарбою малюємо хвилясті лінії. Серединку нашої квіточки.
Ось такий гарний посуд вийшов у мене. Тепер пропоную вам прикрасити свій посуд. Фотографуйтесь з ним та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення.